Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Поїхала в магазин і заїхала ось таке місце. Такий невеличкий, наче парк. Тут дуже часто затоплюється водою. Ось, тут є такий рівчачок. І тут така облагороджена територія для людей. Це, чесно кажучи, не ірландське місце. Це тут більше облаштували каплицю жителі, які жителі Еніса, але вони з Польщі. І ось так гарненько облаштували тут вони такі каплички. Зараз ми підійдемо, подивимося на кожну з них. А хотіла вам показати ще дуже оці посаджені отут нарциси. Подивіться, які нарциси цікаві. Такі зірчаті і дуже-дуже ароматні. І ну і цей кущик ми бачили в шопі, в цьому в гарден-центрі, коли ми, коли я робила огляд. Бачите, яка пахне. Боже, а оці то просто такий п'янкий-п'янкий в них, такий навіть гірковато-різкуватий запах цих нарцисів. І ось, дивіться, хотіла вам показати ще, бачите, ось цю рослинку, ось вона. Тут вона, це лісова, така сама, як в мене у садку висаджена, вона виросла, та, що з червоними горохами, що я вам розказувала. Тільки ця вона дика. Зараз покажу вам ще. А я. Ну тут, звичайно, таке місце більш релігійного походження, релігійного характеру. Але ось так. І там наверху святий Патрік. І так воно оформлено такою хатинкою. Досить цікаво, що тут у нас пише. Mary Glory in heaven in a picture of foreshadowing for all Christian of the similar heavenly glory meant for those who share in her Son's passion, death, and the resurrection she received first and in the most perfectly way that which is designed for all of us. Свята Марія, яка є на небесах, закриває нас всіх християн своїм небесним glory meant, ем, О, зараз не, не перекладу. Ну, ось отака тут табличка. Марія захищає всіх християн. Ось, і дивимося далі. Ось тут пише, бачите, Sacred Space. Bless all who worship you, Almighty God. Ну, це теж молитва.
I said I never see the
Йдемо подивимося далі. Тут такі лавочки, наче є, бачите, зроблені з дерева. Люди можуть собі сидіти. Тут дуже спокійне місце. Ось ще одна лавочка теж. І ось тут є Свята Анна, молися за нас. Це молитва святої, до Святої Анни. Проти сонечка, мабуть, нічого не видно, але ну ось так. Теж будиночком таким зроблена. Така довкола квіточки. Люди приносять живі квіти сюди. А тут у нас молитва до Ісуса Христа. Тут Ісус. Зараз таке святе місце. І час перед Паскою. Сюди приходять дуже багато людей. Ось приносять, бачите, посаджені, посаджені братчики. І довкола є оцей вереск, тому що вереск, він росте по всій Ірландії. Це рахується ірландська рослина. Так вони рахують її. Ось тут теж молитва. Ось так. І йдемо ще туди. Ось тут, бачите, можна довкола погуляти. Тут є отака теж імпровізована лавочка. І там є в нас знову, бачите, наче монах, бо коричневий такий одяг в нас є монастир чоловічий, і там всі монахи носять коричневі отакі, е, як вони називаються, вони з капюшоном і такі, наче балахони. І ось теж, бачите, квітами прикрашено, і там теж є молитва. І в зеленому вбранні знизу, бачите він, тут теж є молитва. Ну, ось так. Ось. Ідемо ще там, подивимося на цю. А тут наче колодязь. Тут водичка, люди набирають, наче, бачите, лійка навіть є. І там можна набрати води з того колодця. Тут, до речі, джерело. Woman above all women, clarified our tainted nature's solidarity boost. Жінки підтримують жінок. Жінка над жінками. Так воно тут звучить. І Свята Марія. Тут теж все обсаджено довкола квіточками. Давайте підійдемо туди далі. Вон тут такий, бачите, столик, камені. Ну, це так як традиційно. Такий наче алтар. Тут, напевно, проводяться якісь Проповіді, я так думаю. Молитви якісь тут. Священник, мабуть, працює. Ну, а ми обійдемо довкола, і там от нас на дереві. Теж вони, дерево старе-старе, мертве дерево, воно не живе, мабуть. А тут дуже багато глодом все обсаджене. І ось ось тут, бачите, позаду, ось там навіть видно, там болото. Туди не можна заходити, бо там можна втопитися. Ось, і тут вода так піднімається високо, що заливає і ці доріжки заливає, і цю травичку, цю територію. Там он такий теж, наче камінь, на камені щось там є. А, там, певно, Діва Марія теж, але воно так каменем обкладено. Ну, таке досить цікаве воно місце саме таке. Легко тут дихається. Подивіться, дерево яке старе, що воно сухе. Це, мабуть, оцей шторм був. Ось, і так воно його кинуло. Поламало і кинуло це дерево. Ось, бачите, як. Тут теж не обійшлося без... А дивіться, як отам лежить прямо дерево. Наче стовбур ліг аж на цьому. Дуже багато гілок. Ось. Я тут була з дітьми, коли ще діти були маленькі. А так я сюди практично ніколи не заїжджала, бо воно мені з дороги заїжджати навмисно сюди потрібно. Потрібно мати завжди час, а то як любої жінки часу мало. Ну, така собі тут протікає рівчачок, така наче річечка. Оце водичка десь там звідти. Як пташечка співає. Весна, пора, пташечки зараз гніздяться. Вон теж впало дерево, бачите, як його поламало. І там впало, теж відламало гілку. Там теж, на горі. Ось тут були дуже величезні дерева, їх позрізали. Бачите, ось отут тільки пеньки залишилися від них. І ось оця омела повністю, бачите, як вона оплела все дерево, омела зелена. Ті всі дерева оплетені омелою теж. Ось. Єдине, що ялини і туї омела не оплітає. А вона оплітає чомусь, а воно дерево впало. Дивіться, вон там коріння, і ось воно лежить, ось, вздовж. Поламалося, стовбур поломаний.
Ну і десь отам рівчачок підтікає десь під, під землею. О, коріння евдера торчить. Бачите? Це те, що я говорила, що тут дуже мало ґрунту. Нема куди. Це якраз обрізане було від того дерева, мабуть. Коріння обрізане, бо тут доріжки зроблені довкола. Як заливається пташечка. Тут теж якийсь пень. Дерево було так, воно вже було впало, ось воно повністю все розрушене, оці отакі куски від того дерева. Бачите, але природа прокидається, і ось така тут навіть мох зелений. Посаджено. Дивіться, який вереск цікавий, фіолетовий. Квітне такими квіточками. Це біленький. Ось, є ще рожевий. І тут все посадили, але воно ще... Ось, дивіться, отам рожевий вереск, бачите? А тут, наче бусковий. А там ще якийсь світліший. Він різний, це біленький. Ну, посаджено. І тут теж лавочки. Знову вереск. І знову наче лавочка. З дерева все вирізане. Хтось зробив так цікаво. Ну, ось така тут, бачите, отака от цікава місцевість, місцинка. І знов таки повторюся, що тут це все заливається водою. Коли йдуть дощі, вода піднімається високо, і отак все тут заповнюється. Олена десь там в кутику дивиться на водичку і слухає пташечку. Ну, а там, отам далі, отам, якщо подивитися, бачите, ось отам, отам, там подалі озеро. Там світиться вода, бачите, між деревами, ось отут от. Там озеро. І це з того озера піднімається вода сюди ближче, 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 і воно заповнює цю всю територію. Так тут досить гарно, спокійно, сонечко, можна посидіти, якусь булочку собі з'їсти, кави напитися, посидіти, поговорити, тут люди приходять. Ось яке дерево старезне, подивіться. О, пташка затихла. Ось отак. І там великі старі дерева. О, знову співає.
Ну, ось таке розп'яття тут. Я думала, що це пам'ятник, ну, наче Діва Марія, а тут просто розп'яття, прикрашене такими штучними якимись гілочками. Ось, ліхтарик тут є. І ось, дивіться, це жива папороть, бачите? Живенька вона. Зростає і листова є така, як в мене. І там є братчики, лише не розквітли, а тільки такі, бачу, пупляшки намітили. Внизу теж розсаджені нарциси, але вони не квітнуть ще. Ані, вони вже квітли. Ось, тут були, мабуть, підсніжнички, вони ось такі підсніжники були тут. Не, не нарциси, а підсніжники. Тут теж папороть, тільки вже інша, і з братчиками також. І ось так каменем викладено. Така гірка наче. Викладена з каменю. Ну, такі дерева старезні, старезні, величезні довкола. Тут навіть є якась дошка. Зараз ми прочитаємо, хто це тут. Бернадет Морфі, яка Prayerful International Inspired Restoration and Renewal of Saint Joseph Well. Тут ем, оцей колодязь, він називається Святого Жозефа, Святого Йосипа. І вона доклала зусиль своїми молитвами, і вона була наповнена молитвами. Intervention inspired the restoration. І вона доклала зусиль для того, щоб відреставрувати цей колодязь, і щоб можна було набирати водички звідси з нього. Ну, наче вода свята, але це чисто тільки розповіді, мабуть. Ну і отак. Нарцисики посаджені довкола, гарненько примула. Бачите, як примула прямо відчуває оцей такий прихід весни, і вона буквально розпускається моментально. Особливо на сонечку, зразу квіточки заквітають. Такі братчики теж квітнуть. Ну ось, отаке місце. Показала вам. Тут тюльпанчики хтось приніс, бачите, у вазі. Люди доглядають за цим. Ну і там, як я вже казала, там колодязь. Ось, бачите, там є лійка, колодязь, водичка. Можна набрати води.
Кому потрібно. Ну, ось і все. Я вам показала все. Ми обійшли всю територію. Тут невеличка територія, але досить така приємна. Напевно, тут сама атмосфера дуже приємна, така аура дуже добра. Так що всім дуже дякую. Дякую вам за ваші пальчики догори. Всім хорошого настрою, хорошого дня і всім пока.